Сьогодні у нас є не так багато варіантів гарантій безпеки. Власне, на жаль, поки що немає перспективи найближчої НАТО. На жаль, немає перспективи двостороннього договору безпеки про гарантії безпеки з тими самими Сполученими Штатами, як мають, наприклад, Японія, Південна Корея або Тайвань. Тож залишається всього два фактори, які можуть забезпечити нам безпеку. Це миротворчі контингенти, це наша сильна армія. Ось для посилення нашої армії нам потрібне фінансування в наш військово-промисловий комплекс, плюс надання від наших партнерів тих самих систем ППО або того, чого нам не вистачає. І другий фактор – це якраз таки миротворчий контингент, який все ж таки теоретично може стримати Російську Федерацію, тому що вона подумає двічі, чи вступати в бій з Великою Британією, тому що, знову ж таки, зіткнення на полі бою навіть там з батальйоном чи з бригадою британською, яка буде в Україні, точно буде, за цим точно буде слідувати реакція Британії та чи інша, чи надсилання більшого контингенту, чи якісь конвенційні чи неконвенційні міри по заходи проти Російської Федерації.